Капітан Віталій Турченко, чотирнадцятий Євген Ільченко, двадцятий Валентин Дмитренко і номер п'ятий Денис Зінченко. Зараз є удар у ближній кут від СК Євген і Денис Зінченко зі штрафного номер п'ятий віддає передачу. Ільченко покотив до карного майданчика, удар по воротах. Колюшинський продовження і Антоненко скидає в один дотик до центру. Космачевський активний суперник, але на м'ячі Антон Космачевський. Є підтримка Дмитренко. Моменти! Летить м'яч у дальній нижній кут, один нуль на користь СК Софіївський, друзі. П'ята хвилина. Спортивний, спортивний клуб Софіївський попереду у цій зустрічі. Забиває Валентин Дмитренко один нуль. Все-таки він партнера, і Денон вибігає, може бути небезпечно. Живага, Живага. І з правої Живага до карного майданчика. М'яч ще у грі атакує Денон і влітає. Влітає, друзі. В цій атаці м'яч у ворота Остапенка, кіпера, один один. Добиває м'яча у ворота Данило Косман. Восьма хвилина і підопічні Олександра Кульши рахунок зрівнюють у поєдинку з СК Софіївський. Нічия датована і минулим вікендом проти Чачі, інших підопічних Олександра Кульши. В них СК Софіївський відбирав жовтня. СК Софіївський теж розписував нічию із ФК Гора Паверкіт три три. Зараз удар від Зінченка. Наступний темп атаки Кеп. Не котить на Строганова. Турченко, Строганов у центр. Ільченко. Ільченко падіння. Для Денона. А зі штрафного Турченко Віталій віддає для Ільченка, той з кута штрафної площі. Бере на себе Бонзіка. І ось зараз пробиває в ближній. На відстань одного пункту. В першу чергу СК Софіївський, звісно, прямо зараз, станом на звітний ігровий тиждень, необхідні у наступному розіграші третьої ліги. В останніх сезонах певна зміна формату третьої ліги відбулася. Таки Космачевського віддає повз Ільченка і е, Колюшинський. Колюшинський простріл. Краснянський не влучив у ближній. Космачевський закинув у фланг. Зінченко з правої удар. Ось та руки Дмитренком, той з центру назад трохи скинув. Знову Валентин Дмитренко. Денис Зінченко. Зінченко з лівої. Пролітає.
Удар! І руки Лантратова. Грає Бонзік іде центром. Бонзік, Бонзік. Друзі, праворуч передача не пройшла. Відповідь від СК Софіївський. Так, друзі, тайм номер два розпочався. СК Софіївський проти Денона. За голови не вдається довести до взяття воріт минулий випад. Є відповідь Строганов. Строганов не переграв Лантратова стража. Довкола ще кілька суперників і врешті втрачає м'яча Денис Зінченко. Косман, Косман, друзі, валить на газон в центральному колі фол. З боку Дениса такий м'яч влучив у ногу стража СК Софіївський. Наступний підхід від Денона Віталій Краснянський. Віталій Краснянський. І м'яч іде до рук. Космачевський м'яч залишається на половині поля Денона. Ось тут намагання вийти. Прокинув Живага. Друзі, прокинув Живага. два в один. Живага, Живага проходить Ільченка. Остання передача. Гол. два один на користь Денона. Забиває Артем Антоненко. Йому цей момент створює Володимир Живага. Стартуючи з власної, організуючи два в один, проходячи Євгена Ільченка, який навіть і стелився у підкаті, і, на щастя, насамперед, удар від Космачевського. Ближній верхній намагається зіграти. Зінченко розганяє зворотню атаку, відривається від Живаги, простріл, момент і гол забиває СК Софіївський. Із прострільного рішення відзначається Євген Ільченко, друзі, асист на рахунку Дениса Зінченка, два два. Зовсім недовго лідирував Денон. Фінського Чичеркоза. Зараз м'яча підхоплює і грає ліворуч. Живага простріл. Зупиняє м'яча Строганов. Строганов у центр. Космачевський забирає Колюшинський. Дмитренко на ривку. І йому Бонзік. Дмитренко розвернувся попри тиск Чичеркози і відривається від Максима. Віддає правіше і Космачевський. Дмитренко. Дмитренко обличчям до чужих воріт пробиває. Апелює СК Софіївський про команди СК Софіївський. тридцять третя хвилина розпочалася. Космачевський з цього штрафного сам.
Зараз обрізка від Космана, може бути момент. Строганов. Строганов низом відбивається удар голкіпера. Входить в оточення всієї четвірки суперника. Без просування, без удару. Ось тут Ільченко вирізає. Тягнув на газон, ні, суперник, мовчать арбітри. Є перехоплення від СК Софіївський. Моменти на паузі. На дальню Космач. Зінченко. Спроба з лівої. Денис Зінченко спробує. Так, спробує. Турченко. Турченко в центр. Денис виривається на рандеву. Зінченко підхоплює, втрачає м'яча Колюшинський. Тут момент. Віталій Турченко, а м'яч у голкіпера, між ніг м'яча не пустити. Грає Лантрату. Відповідь Денон за... Денон не забиває. Краснянський. Космачевський. Космачевський центром. Денис. Удар від Зінченко. І це з Денона. Проти нього вже проти жваги з фолом Дмитренко. Е, втрата від Космана. Удар. Кіпера не втримався на ногах. Упав, наче той е, воротар із е, того фільму «Забійний футбол». Ну а тут гол від Денона, друзі. Можливо, переможний м'яч зараз. Гол три два. У такому відкритому стилі починають команди вже на сам кінець цього поєдинку. І з цих гойдалок наразі проміжним лідером виходить команда Владислава Бонзіка. Що ж, друзі, цей гольовий момент, ця атака, вона розпочинається після сейву кіпера Лантратова. Знову кіпера ми підмічаємо, виручив, відбив удар Зінченка. І далі вже контр.